Блаттер і Платіні відсторонені від футбольної діяльності на 8 років. Вирок винесла арбітражна палата ФІФА. Президента Йозефа Блаттера звинуватили в незаконному платежі у розмірі 2 мільйони швейцарських франків з коштів ФІФА на рахунок керманича УЄФА Мішеля Платіні в 2011 році. Футбольні чиновники виправдовували цю фінансову операцію платою за послуги, які Платіні нібито надав ФІФА. Арбітраж в таку версію не повірив.
Йозеф Блаттер за допомогою охоронців протискується повз журналістів до штаб-квартири Світової федерації футболу.
Сер, це кінець для вас? Ви будете вибачатися?
Президент ФІФА розгублений і не відповідає на жодне запитання. Проте лише за кілька хвилин у конференц-залі Блаттер із великим пластирем на обличчі жалкує, що залишається хлопчиком для биття.
The right position. I am now suspended 8 years.
Мене дискваліфікували на 8 років. На 8 років!
Suspended 8 years.
Але я буду боротися за себе.
But I will fight.
І я буду боротися за ФІФА.
I will fight for me and I will fight for FIFA.
Футбольний комітет з етики не пробачив керманичу федерації розбазарювання грошей. 2 мільйони швейцарських франків з рахунків ФІФА перекочували до кишені президента УЄФА Мішеля Платіні. Фінансову оборудку чотирирічної давності футбольні чиновники пояснювали оплатою за поради. Арбітражна палата Світової федерації у таку доброчинність не повірила.
Ані в своїй письмовій заяві, ані в особистих слуханнях Блаттер не продемонстрував ніяких правових підстав цього документа. Його твердження, що це була усна домовленість, визнані непереконливими та відкинуті.
Ера Блаттера розпочалася у червні 1998 року в Парижі на чергових виборах президента ФІФА швейцарець впевнено перемагає свого конкурента. 17 років поспіль він майстерно маневрує між корупційними скандалами. Проте після обрання Росії та Катару господарями майбутніх чемпіонатів світу футбольний світ здригається від гучних арештів високопосадовців футбольних федерацій.
Ces derniers jours.
Для мене, хто щиро любить ФІФА, хто так захоплюється історією організації, хто відслідковував усе протягом кількох років, це дуже образливо.
Et sincèrement, moi qui aime la FIFA, moi qui ai une grande admiration de l'histoire de la FIFA, moi qui suis cela.
Мені огидно, і я втомився від цього. Досить значить досить.
Президент УЄФА спочатку намагається висловити занепокоєння, потім засуджує корупцію в лавах футбольних менеджерів, а згодом і сам потрапляє в скандал. Мішель Платіні теж на 8 років усунений від футбольної діяльності. Для 79-річного Блаттера це фактично кінець кар'єри. 60-річний Платіні марнує свій останній шанс стати майбутнім президентом Світової федерації футболу.
I'll be back.
Ігор Бондаренко, Катерина Федорченко, ТСН 1+1.